Не варто стидатися своєї землі, бо вона народила нас таких гарних, талановитих, вродливих і радісних, особливо сьогодні. Зараз я на цю сцену хочу запросити студенточок Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, які є волонтерами обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони для нас сьогодні підготували цілу програму. От, зараз вони нам прочитають поезію Ліни Костенко, а також заспівають дві прекрасні пісні. Отож, я запрошую на цю сцену Ірину Шкуропату, Мар'янку Яремак та Мар'яну Блинчук. Будь ласка, дівчатка. Хочу сказати, що Мар'янка Яремак виступає автором і композитором своїх пісень, а також їх виконавцем. Тому її місце біля фортепіано, куди вона і пішла. Давайте аплодуємо нашим дівчаткам. І уважно вас слухаємо.
І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити.
Нічого страшного. Аплодисменти. Аплодисменти. Прекрасний вірш. Молодець. Молодець. Мар'яночко, просимо.
Пісня колискова. Прийшов вечір, сонце вже сіло, усміхнулися з неба зірки. А ти очі закрий і лети в інші світи під назвою Сни. Хай тобі сняться небо і хмари, хай тобі сняться сині птахи, хай тобі сняться квіти і трави, хай тобі сняться радісні сни. Ніч, ніч, на вулиці темно, а ти там, де вічно тепло, дощ, дощ, на вулиці мокро, а ти на проміннях сонця свого. У казці твоїй барвиста веселка, у казці твоїй пісня дзвінка, поряд з тобою фея маленька, всі мрії бажання здійснить вона. Хай тобі сняться небо і хмари, хай тобі сняться сині птахи, хай тобі сняться квіти і трави, хай тобі сняться радісні сни.
Це була колискова від Мар'янки.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убранеться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живем. Нам треба поспішати, зробити щось, залишить по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, це уже навіки.
Дякуємо, дякуємо Іринці. І ще один подарунок від Мар'янки Яремак «Безмежна любов».
Ти згадаєш колись листя осіннє, що кружляло для нас, і присняться тобі очі зелені, що дивилися просто в душу твою. Світ не знає такої безмежної любові, що волю дарує, що не спиняє. Світ не знає, не знає, як серце кохає, як воно відпускає і само розквітає. Та не треба мені ні вітру, ні волі, ні неба, ні зір, тільки твої долоні. Світ не знає такої безмежної любові, що волю дарує, що не спиняє. Світ не знає, не знає, як серце кохає, як воно відпускає. Світ не знає, не знає, як серце кохає, як воно відпускає. Дякую за увагу.
І це були студенточки Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, які є волонтерами соціальних служб.